That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Зараз ми знаходимося на ggdrop. 2500 в мене є на баліку. Також, якщо ви будете поповнювати баланс, то вводьте промокод atomf. Він буде давати вам 11% до депозиту вашого. І, в принципі, це достатньо вигідно. І також оце колесико, якщо ви вже його прокрутили, сюди теж ви можете ввести отак atomf і отримати ще безкоштовний прокрут. Але я вже його отримав, тому мені він недоступний. Ну і взагалі краще просто дивитись, як я граю, бо виграш вам не гарантують. Так, чисто покрутити, пограти. Давайте почнемо з чогось не дуже дорогого. Наприклад, ось такий от кейсик, 5 штучок, 295 прокручуємо. І випадає. Так. Ну, до речі, трошки злив лише. Давайте тепер все це закинемо в контракт. І нам може дати аж 1140. Ну, давайте. Давай, 1140 або 1000, дай хоча б мені. І скільки? Нормально, 683. І тепер пропоную зайти в щось подорожче відкрити. Наприклад, давайте прокрутимо ось такий от Mystery Box. Отруйний. Поїхали. Так, що нам дає? О, нормально. Так, слухайте, 171 я витрачаю. Отримаю кейси за 162. Так, давайте кейс відкриємо. А, тут треба вибрати. Ножичок. Угу, да, 34. Ну, все одно, по ідеї, це окуп. Давайте відкриємо 5 таких кейсів за. Хоча давайте 3 відкриємо за не дуже дорого. І. Угу. Це, до речі, по-моєму, це трошки окуп, да? Не помітив. Йдемо в апгрейд, і в нас є доволі багато скінчиків. Давайте ми продамо з них деякі, наприклад, оцей юз по цю штучку. І тепер протестимо, як нам буде давати. Давайте поставимо на 1000. І це який шанс? Нормальний, 22%. Давайте щось красивеньке, ось таке. Поїхали.
І нам, до речі, випадає. Поїхали. І це нам не випадає. Окей, нічого страшного. Давайте поставимо на 500, щоб шанс не... Ой. Щоб шанс не сильно був низький. 18%. Давай. І випадає. Заходимо в контракт, додаємо це. Контракт на 1500, боже, може 380 дати. Ну, поїхали. Сподіваюсь, 6000 дасть. Так, і... 2733. Вже 5000. Давайте відкриємо якийсь дорогенький кейс. 4 рази за майже 4000 джипоінтів. Поїхали. І що нам падає? 800 тисяч. Нормально. І... Ого! Це теж окупна. Давайте в апгрейд закинемо. Поїхали. Шанс непоганий. Зайде чи ні, цікаво. Не зайшло трошки, але нічого, тому що є ще ось такий скінчик. Давайте його закинемо на 2500. Не випадає. Ладно, давайте контракт, все закинемо просто. Крім цього, на 600. На 600 контракт виходить і... Що це? А, ми бачимо тут. А я думаю, що це за... Ми бачимо, да, що тут випадає? Окей, непогано. Давай продамо. Inkmate X Zibert. 5 штучок за 5000. Давай. Угу. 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 Ну, трошки нас підзлив цей кейсик. Давайте 3 штучки ще відкриємо. І що нам падає? Все таке собі, да? На 2000 контракт і... Дивимось, не буде спойлерити собі. Зільє, так? 3800, щось контракти дають прям. Блін. Таке собі. І... Випаде чи ні? Випало, до речі. До речі, випало. Давайте продамо. Ну, давайте швидко їх відкриємо. Угу. Давайте все просто в контракт, що з них випаде, додам я. Таке.
Так, МПшка. Срібний, що нам дасть? Ну, таку собі дає. Навіть минулий краще дав в два рази більше. О, це глок, по-моєму, да, 900. Платіновий трошки не вистачає. Контракт. Ну, контракт давав останнім часом. Зараз має відняти, мабуть, так? І що це буде? 1600, так був контракт? Ну, невеличкий мінус дає. Давайте закинемо муху цю в апгрейд на 3000. Шанс 40%. Давай. Не дасть. Ладно. Давайте відкриємо оцей хайп кейс. На 2500, поїхали. Нам падає 2500. Так, ну і 5 знов кейсів за 2500 давайте. Давай окуп. Фігня, так? Почекайте. 3200. Що нам дропнеться? Ого! StatTrak Василіск. Давайте відкриємо оцей синій кейс. Одна штучка. Поїхали. 700. Ой, не 700, 7000 коштує джипоінтів. Блін, ну тут Гунгнір, ну да. Гунгнір, вірю, що випав би. Оцей кейсик. 5 штучок, 2200. 2200 джепоінтів коштувало це все. І дає. Авік нормально, да, по-моєму? 2400. А 595 всього буде? Ну окей, давай. Треба окуп. Треба окуп. Ого, а щось сітка сафарі така дорога. 645 є окуп. Так ми можемо один Magic відкрити. Ну, давайте ризикнемо. Давайте трошки ризикнемо, поїхали. 3000 він коштував. Угу. Ми можемо за 7000 жовтий відкрити. Оце Yellow, поїхали. Дай перчаточки якісь супердорогі, було б непогано. Ну ні, ну давай направо, по-моєму. Оце нормально, да, ні? 6500. Невеличкий злив. Окей, ще раз. Давай. Давай, давай, давай. А скільки це коштує? Це злив, так? Ого! Не вистачає. Два відкриємо. Давай щось непогане дай. Угу. Ну, таке собі. Давайте ще одного відкриємо.
Давай щось нормальне прям. У нас знов цей дігл, який не окупає. Ну, можливо, якщо він статрек прямо з фабрики, він буде окупати. Окей, нічого страшного. У нас ще розблокувався оцей кейсик. Давайте відкриємо. Може, щось цікавеньке випаде. Направо перекотись? Ні. Окей, 1100. Нам падає юмп, окей. Дорогий? О, трошки злило. Трошки нас злило. Треба відкрити оцей кейсик і засунути все в контракт. Ой-ой-ой-ой-ой. Контракт. Була не була. 600. Давай X2 хоча б нам. Угу. Апгрейд. Поїхали. Шанс непоганий, 31%. І трошки ми промазуємо. А ну, поток. Статрек прямо з фабрики. 501. Поїхали. І. Ну, давай, давай, давай. Ну. Як сказати? Злив. <laughs> Я тебе відкриємо льодяний такий на 700. Була не була. О, почекайте. А який? Оцей відчуваю. Нормально. Слухайте. Ого. <laughs> Ми зараз дуже ризикнемо і запихнемо абсолютно це все в контракт на 1300 джипоінтів. І що нам дасть? Ого. Ого. Нас може камбекнути оце? Ніби може. Угу. Не дуже так може. А навіщо я один відкрив? А, що нам падає? Ага. Ну, поїхали. 999. Що нам падає? Почекай, почекай. Скільки? 3000! Давайте поки що так і залишимо. Ну а ви не забувайте про мій промокод atomf, який дає вам 11% при депозиті, а також ви можете прогорнути оце колесо з бонусами. Ну і пам'ятайте, краще дивитись, ніж грати самому.